Мамо, а що? Мама, що ти? Знову Аврору зайшла?
Так, зайшла.
Не треба було, бо ти і так. Ти що, всі гроші витратила?
Ні, ще оставила трошки. Що, див...
Ого.
дивимося? Це солоденьке.
Люблю таке. А що це?
Печиво.
Печиво таке?
Так.
Вау, клас. Маршмеллоу!
Любиш?
Так. Серветки тобі.
Угу.
А це що?
Це теж мені.
Це мені чи що?
Мені це.
Це ти балуєшся?
Ні, це мені. Я буду гратись. Тобі тряпочки будеш витирати мені тумбочки і стола, а я буду грати конструктором. Ну що?
Ти балуєшся.
Та ж балуюсь, тобі це.
Бачу, але в мене ж таке є.
Так, в тебе більше є, це маленьке. Хочеш, комусь подаруємо. Хай буде комусь на подарунок.
Хай буде комусь на подарунок.
Добре.
А знаєш чому?
Чому?
Бо в мене таке саме.
Так, в тебе схоже, трошки менш більше. Давай далі, що там у нас є.
Соломка. Лапки люблю таке. О, в нас таке є для котика.
Наш котик його дуже сильно любить, тому я ще одне взяла.
Вкусняшки для котика нашого.
Так.
І, і серветки.
Носові серветки для сопліків. І ручки витирати, коли мокрі.
Скільки ти їх набрала?
Ану, англійською порахуй.
One, two, three, four.
Угу. Це скільки?
Four, чотири. Мій улюблений сік.
Так.
Два соки.
З'явився в Аврорі ось такий смачненький сік, взяла у Улянці.
А це що?
Це кондиціонер для прання, ставлю його збоку,
Ось тут постав.
щоб речі наші пахли.
Ось так я поставлю тут. Серветки. Сніжна панда чи не сніжна
Сніжно. Любимо ми ці серветки, вони одні з кращих.
панда? І соломка.
Все? Аріель. Не було, на жаль, великого Аріелю, взяла хоча б маленький.
Ну, ого, скільки, скільки ти всього набрала.
Корисне чи не корисне?
Плюс-мінус.